Сьогодні у місті Асунсьйон у Парагваї до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства включено наш національний елемент – українська писанка, традиція і мистецтво. Це наш спільний успіх, який засвідчує силу нашої єдності. Водночас агресор руйнує нашу культуру, пам'ятки, театри, бібліотеки, музеї. У боротьбі за батьківщину гинуть наші митці, носії живої спадщини. Їхня втрата підриває саме серце нашої ідентичності. Адже без людей жива спадщина не існує. Ми ж доводимо, що навіть у найтемніші часи ми залишаємось незламними. Включення української писанки до міжнародного списку ЮНЕСКО тому доказ. Ми проголошуємо на весь світ: жива спадщина нас об'єднує, дарує відчуття причетності та уособлює нашу ідентичність. Хоч би де українці через війну зараз не були, хоч би в якій країні не проживали, беручи до рук писанку, кожен відчуває і знає: я українець. Розуміючи це, українська спільнота з Естонії запропонувала підготувати та подати спільну номінацію і засвідчити єдність попри кордони. Саме в дві тисячі тринадцятому році до національного переліку нематеріальної культурної спадщини Естонії включили елемент оздоблення писанки в українській громаді. В такий спосіб естонці визнали живу культуру українців, які проживають на її території, як частину своєї, а отже і світової культури. Хочу щиро подякувати громаді носіїв, майстриням і майстрам, всім, хто в Україні, Естонії та світі готував і обстоював цю номінацію на всіх етапах її проходження до репрезентативного списку ЮНЕСКО. Вітаю кожного українця та українку із включенням нашої писанки до нематеріальної спадщини людства.